Слава Ісусу Христу! Вся повнота Божества в Ісусі Христі. Уявіть собі, ви тримаєте в руках маленьку скляну кулю. А весь океан. Неможливо? Так, здається, неможливо. Але саме так Святе Письмо говорить про Ісуса Христа. В ньому тілесно живе вся повнота Божества. Колосянам, другий розділ, дев'ятий вірш. Один вірш, але в цьому вся глибина Євангелія. Сьогодні ми розкриємо три істини, які цей вірш відкриває. Хто такий Ісус? Що це означає для нас і як це змінює наше життя? Отож, перше, хто такий Ісус? Бог у плоті, Бог у тілі. Слово тілесно означає фізично, реально, в людському тілі. Не як привид, не як символ, не як частина Бога. Вся повнота Божества – це вся сила, створює Всесвіт, воскрешає мертвих, вся мудрість, знає кожну думку, кожну сльозу, вся святість без гріха досконалий, уся любов віддає життя за нас, грішників. І все це в одній людині, яка ходила по землі, плакала над Лазарем, торкалася прокажених, прощала блудницю. Євангеліє Івана, перший розділ, перший чотирнадцятий вірш. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Це не просто гарна фраза, це таємниця благочестя. Бог з'явився в тілі. Перше Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. Друге. Чому це важливо? Бо ми бачимо Бога близько. Колись люди казали, Бог далеко, Бог гнівається, Бог не розуміє наших болів. Але Ісус – це є сам Бог, це обличчя нашого Бога. Хто бачив мене, той бачив Отця. Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Бачив, як Ісус годував голодних, бачив милосердя Отця, бачив, як Ісус прощав грішних, той бачив прощення Отця, бачив, як Ісус плакав над Єрусалимом, бачив серце Отця. Тому, коли ти сумніваєшся, чи любить мене Бог, дивись на хрест.
Чи розуміє Він мій біль? Дивись на Гефсиманію. Чи може Він перемогти смерть? Дивись на порожню гробницю. Уся повнота Божества була там на хресті, в гробі і в Воскресінні. І третє, як це змінює наше життя? Три практичні кроки. Перше, поклоняйся Йому як Богові, не як учителю, не як пророку, не як добрій людині, а як Господу Богу. Колінопреклоніння перед Ним – це правильно, саме правильно. Не сороммося преклоняти коліно перед нашим Господом Ісусом Христом, щоб у ім'я Ісуса схилилося кожне коліно. Филип'янам другий розділ, десятий вірш. Друге, довіряй Йому повністю. Якщо в ньому вся повнота сили, значить нічого немає поза його контролем. Твоя хвороба в його руках, твоя сім'я під його опікою, твоє майбутнє написане його любов'ю. Третє, живи в його покорі, в його повноті. Наступний вірш, Колосянам, другий розділ, десятий вірш говорить: і ви маєте повноту в ньому. Ти не трохи спасенний, ти не частково прощений. Якщо ти в Ісусі Христі повністю, ти повністю в Христі є прощений, прийнятий, наповнений Духом, спадкоємець царства. Зупинися на мить, закрий очі і помолися зі мною. Господи Ісусе, дякую Тобі, що в Тобі вся повнота Божества. Ти недалекий Бог, Ти Бог, який став людиною. Ти мій Спаситель, мій Цар, мій друг. Прийми моє поклоніння, наповни мене Твоєю повнотою. Допоможи жити так, щоб світ бачив Тебе в мені. Амінь. Дорогі мої, сьогодні ви можете розпочати ходити з впевненістю. Ви знаєте Бога не по чутках, ви знаєте Його по Ісусу Христу.
А у ньому уся повнота, у ньому ваше і моє спасіння, у ньому ваше і моє життя. Слава Ісусу Христу, Богові в тілі. Амінь. Слава нашому Богу!